Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Щоб ще зв'язати». Це нарешті моє нове відео, такий ще напівхворобливий влог, але сьогодні вже п'ятниця, всі мої хлопці розійшлись по роботам та школам, і нарешті я можу щось для вас зняти, і, що важливо, в мене з'явилось на це бажання. Тож, давайте подивимось, що я там в'язала цього тижня. Запрошую до перегляду.
Всіх вітаю! Сьогодні понеділок і хочу вам показати, що тут у мене в'яжеться. В'яжеться в мене ось дитяча маніжка. Виглядає отак, знаю, жахливо. Але треба її трошки розкласти, щоб ви могли подивитись. Я розкажу вам історію, як це в мене все просувалось. В'язала я в'язала ось десь до цього моменту і вирішила, що вона мені завузька. Вона насправді зелена, не знаю, чому так передається вам колір, як сірий, і вона зелена. В'язала до ось цього моменту і вирішила, що вона завузька. Трошки додала петель тут, 10 загалом. І коли вже вирішила, що мені достатньо цієї довжини, думаю, що ж, настав той час, коли потрібно вже вирішувати, як я буду в'язати ту горловину. І нічого мені не спало на думку, я вертілась, думала, не знала, що робити. Врешті-решт я психанула, взяла Світланчин опис на дитячий патріотичний джемпер. Так, Світланко, ти можеш сказати, що на базі твого дитячого джемпера можна в'язати маніжку. Ось, просто порахувала, скільки в мене петель. Знайшла відповідну кількість петель у описі. Це був якийсь там, мені здається, передостанній розмір, але це не важливо, тому що щільність в мене інша, і це маніжка на трирічну дитину. І просто я зв'язала ось це місце по опису, і все. Воно гарно вийшло. Тут ще я зробила такий лайфхак, якщо буде в мене таке побоювання, що воно буде вузько на дитину, то я ось тут і ось тут в мене будуть відкриті петлі, тобто я буду по ним набирати, і це додасть додаткової еластичності у виробі. Так, це виглядає ось так у розложеному стані, але насправді воно буде ось так на плечах лежати.
Ну, тут, звичайно, що буде комір. Тож, мені здається, виходить гарно. І єдине, що тепер, як звичай буває у всіх в'язальниць, я боюсь, чи вистачить мені пряжі. Не знаю, чи вистачить мені пряжі, чи не буде вона замала, чи буде вона нормальна для цієї конкретної дитини, чи не доведеться мені перев'язувати. І все це, що зазвичай бентежить в'язальниць на замовлення. Тож, це про один мій процес, який просувався, і зараз покажу другий. І другий мій процес, який просувався, це шалик, це мій у тестуванні. Тут я ніяк не вив'яжу вже перші 50 грам. Вже я тут дійшла до необхідної кількості петель, але все одно ще не закінчився моточок, тому я запитала дозволу і в'яжу собі, доки в мене не закінчиться моточок. Але показую я вам його не для того, щоб показати розмір, а для того, щоб спробувати показати вам фактуру. Дивіться. Не знаю, дуже мені подобається ця резинка на маленьких спицях, на маленьких спицях, на тонкій нитці. Це просто, ну, не знаю, дуже мені подобається. Не знаю, чому не передається сьогодні колір ніякий, але то таке, вона така пластична все-таки. Дуже гарно. Ось так.
Так, всіх вітаю. Сьогодні середа, 31 січня, і я тільки-но-тільки-но закінчила свої останні у цьому місяці товстунці. І все, я нав'язалась, дякую. Так, що тут у нас? Це звичайні шкарпетки чоловічі розміру 42-43. Із оформлення тут ось резинка 3 на 1, звичайний набірний край. І ось просто шкарпетка. Тут укріплена в мене п'ятка, така, клин підйому, стрічковий мисок, нічого незвичайного. І ось такий в них вигляд, наче їх снігом запорошило. Гарні шкарпетки, мені подобаються, це із замовлення. І залишилось ще одні, але вони не товсті, а тоненькі, і я буду їх дуже довго колупати. Тож, пішла їх прати, дуже рада, що завершила їх сьогодні, так би мовити, у тему місяця. І Все, до зустрічі у наступному підключенні. Так, всіх вітаю! І зараз я вам покажу, що в мене там завчора зв'язалось. А зв'язалось у мене ось так от тіло маніжки. Ось так воно виглядає. Правда, ще закручується, тому що це меринос гребінний, щоб в нього все в житті було добре. Але я думаю, сподіваюся, що після блокування все воно вирівняється. Я вже дов'язала тіло до кінця. Тут я по спинці я робила додавання, тут я робила збавляння. Так, в'язала резинку і потім закривала ось так ось порожнистою резинкою два рядочки і голкою. І тут буду ще в'язати горловину, може вже, думаю, що завтра. Так, що хочу сказати. Я міряла це вчора на свою дитину, хоч воно виглядає якось маленько та куценько, але думаю, якщо семирічна дитина сюди пролізла, так, воно тут було ньому трошки вузькувате, але це ж не на нього, а на трирічну. Тож на трирічного хлопчика буде нормально. І залишилось мені зв'язати ще горловинку від воріт, нехай буде таке слово. І я перестала боятися, що мені не вистачить пряжі, пряжі вистачить. І коли вже зв'яжу, покажу вам вже готову роботу. Ось такі в мене були завчора просування. Всіх вітаю і давайте ми з вами зробимо фінальне підключення цього тижня. І хочу вам показати поближче в кадрі ось ці чоловічі випрані шкарпетки. Це останні товсті замовлення, товсті. Ось такі вони вийшли височенькі, гарні. Тут вони височенькі, тому що тут гомілка до п'ятки, мені здається, 70-75 рядів, тобто це величенько. Гарні вийшли, а вже ж мені не хватило, не вистачило 100 грамів, і тому десь ось з цього моменту, тобто миски я використовувала, миски я закривала за допомогою залишків з цієї пряжі, які в мене залишились від попередніх моїх пар. І, на щастя, мені вистачило, тож я щаслива і задоволена, буду це вже віддавати у вівторок. Так, це така презентабельна готова робота. І зараз вам ще покажу, як виглядає непрезентабельна готова робота.
А непрезентабельна готова робота виглядає ось так. Будь ласка, на цьому моменті всіх слабконервних я прошу трошки перемотати десь на хвилинку, тому що я буду показувати ось це чудовисько. І, будь ласка, поставте на паузу та напишіть мені у коментарях, чи у вас також виглядають вироби з невибрані ще вироби з гребінного мериноса ось так негарно. Воно ще не випране, я повторююсь. Вчора це закінчила і вже було якось пізненько прати, тому я вирішила, що покажу, потім виперу і потім, може, десь у Рілсі додам вже відео, як воно виглядає, готова робота. А тут в мене меринос Ланагато 100% суперсофт, 50 грамів 125 метрів, і це дитяча маніжка на 4 роки. Ось так. Тут насправді все мене влаштовує, окрім цього ось закриття такого. Воно дуже негарне, дивіться. Але я не знаю, чи буде цього достатньо для голови трирічної дитини. Тому я залишила таке негарне закриття, тому що, якщо що, мені доведеться переробляти, і закриття голкою я не хочу розпускати. Тож закрила отак, піду на наступному тижні поміряю на дитину. Якщо все буде ок, на один день заберу, перероблю закриття і все буду віддавати. Тобто це в мене друга готова робота цього тижня, що мені сподобалося працювати, пряжа м'якенька, спиці були дерев'яні 3,25, а горловинку я в'язала на трійках. Але оце закочування вбиває, хоча я тут зробила з краю резиночку, таку як окантовку. Я взагалі не розумію, як так. Як так. Так, ну, загалом подивились, і давайте наступна моя робота. Несподівано я зрозуміла, що всі мої замовлення закінчились, і я можу собі дозволити тепер в'язати шкарпетки, які я просто хочу в'язати. Якщо ви забули, може не забули, в мене є ось така одна готова шкарпетка. Вона ще не випрана, тому що в неї нема пари. І я трошечки пов'язала до неї пару. Ось я вчора їздила в місто і трошки пов'язала. Мені здається, що ви останній раз бачили цю шкарпетку, коли була на ній відв'язана тільки резиночка. Зараз вже відв'язано ось, о, дивіться, вони навіть... А, ні, не однакові. Хоч хотіла сказати, що виходять однакові, але ні, відрізняються тут Ну, коротше, значно відрізняються. І я дов'язала вже до моменту, коли треба робити клин на п'ятку. І закінчу там скоро ще один проєкт і буду в'язати ці шкарпетки. Вони такі гарні. Я, як виявилось, дуже скучила за тонкими спицями, за двічками. Тож буду в'язати і насолоджуватись. І що в мене є ще? Ще в мене є ось цей прекрасний проєкт. Тут в мене вже підходить до краю, до кінця моє тестування. Воно не влізає, але я зроблю ось так. Це шалик Ірини нашої з каналу Ірина Ма. Ось, і мені він нагадує якийсь листочок, а коли було на такому етапі, воно мені нагадувало дуже лист конвалії, прям я не знаю. Гарний, мені здається, що в мене ще залишиться пряжа, але нічого. Нагадаю, що це пряжа ось така, Ленах Super Socks, тобто шкарпеткова пряжа, і має вона 10% кашеміру у собі. Дуже це відчувається, і отут, не знаю, чи видно вам чи ні, воно вже так добряче розпустилось, доки воно в мене тут совалось домівкою. Але він дуже м'який, дуже мені подобається, вже хочу його носити, тому намагаюсь доробити. Ось так. Тож, це було все, що я в'язала цього тижня, і зустрінемось вже підключенням обличчям у кадрі. Бувайте!
Тож ви подивились це відео. Так, я знаю, що по якимось просуванням та готовим роботам не дуже, але в мене є одна готова робота, це шкарпетки. І для тижня, коли я хворіла, непогано. Але то таке, давайте зараз ми з вами поговоримо. По-перше, підіб'ємо підсумки січня, тому що цього року я вирішила вести щоденник готових робіт, так би мовити. Ось в мене є блокнот, і я там записала. Загалом у січні мені вдалося зв'язати 7 готових робіт. Я насправді була сама вражена, що так багато. І зараз я вам розповім про них. Не розповім, зараз схожу, візьму шарф і тоді повернусь і розповім. Тож, давайте швидесенько я вам розповім. Перша готова моя робота у цьому році — це був оцей шарф.
От він такий в мене великий, але він ще не попраний, тому що я ще не купила миску. Ось, і він лежить, просто чекає, коли я його випру і буду носити. Боже, він робить з освітленням щось погане, тож я швиденько його прибираю. Тут ще маркери в мене висять, все. О, такий шарф, в'язала його з дундаги, використала одну пасму цілу, і він, не знаю, вийшов такий, як я хотіла. Я хотіла трошки довший, але потім, коли його зв'язала, вже побачила, що це ось прям гарна довжина, тому що в мене є надзвичайно довгий шарф, він там десь близько 3 метрів, а цей такий він 2, може 2,20, 2,10, якийсь такий, і не дуже широкий, тобто такий, я хотіла саме такий, скажімо так. Це була перша робота готова січня. Далі були дитячі мітинги. Тут десь я буду вам вставляти фотографії і балакати далі. Дитячі мітинги з Drops Nordу, потім вже пішли товстенькі шкарпетки з мого челенджу з дівчатами, і я нав'язала аж 5 пар товстеньких. Це перші були чоловічі шкарпетки з шестинитки, такі меланжеві, це я чоловіку своєму в'язала. Потім в мене виявилося, що в мене є велике замовлення, і треба зв'язати 4 пари товстеньких шкарпеток і одні тоненькі. І ось ці 4 я встигла. Тут зараз буду показувати вам якісь картинки цих шкарпеток. І остання пара це ось ця. Ось ця. Я її вже випрала, показувала вам її у влозі ще не випрану, а тут вже вона випрана і готова до того, щоб я все це віддала, а тоненькі там не терміново треба було.
Was beginning of love. You look so high, but you can't see in.
Загалом мені здається, що це прям непогано. Далі з готовими роботами закінчили і ще розповім вам трошки про свій шкарпетковий челендж з дівчатами і там, де ми в'яжемо. Нас небагато, десь 20 до 25, мені здається. І ми в'яжемо, і тема лютого в нас шкарпетки з незвичайним початком. І я пообіцяла дівчаткам зв'язати і зробити майстер-клас на шкарпетки, які починаються від миска. То пояснити трошечки, як зробити гарний мисок.
Ось як зробити закриття айкордом, щоб це було так більш-менш гарно. Але це вже буде, як це сказати? Це вже буде план трошки далі, тому що зараз я ще дов'язую свої зобов'язання. Це дитяча маніжка, яку ви бачили. І шарф у тестуванні. Дуже він гарний. Ну, також я його дов'яжу і тоді вже буду розпочинати з дівчатками роботу. Тож, такий видався тиждень. Не дуже і продуктивний, але продуктивний. Ось так от. Ще забула. Забулася сказати, що минулого тижня, доки ми тут всі валялися з грипом, у мене на каналі сталася неймовірна подія. В мене набралась перша 1000 підписників. Дякую всім, хто підписаний на мене, хто дивиться відео, хто пише коментарі. Якщо ви ще не підписані, а чомусь дивитесь це відео, будь ласка, підпишіться, щоб не прогавити всі мої ось ці шкарпеткові штуки. Тож, дякую всім, хто підписаний, хто ці вже 6 місяців зі мною. І мені було дуже приємно, це трошечки надало мені наснаги і якоїсь впевненості, що можна знімати. Це непогано, ніхто мене не покусає. Навіть якщо покусає, то це ж не насправді, а через інтернет це не так боляче. Тож, дівчатка, дякую, що подивились, і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!